До Основ'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перший сходив, нема Січі, пропав і той, хто всім верховодив, нема Січі, очерети. У Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють, чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. На степу козачім, на тим степу скрізь могили, стоять та сумують, питаються у буйного. Де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились, вернітеся, дивитеся, жита похилились, де паслися ваші кони. Де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла, вернітеся, не вернутися, заграло, сказало, синє море не вернутися. Навіки пропали, правда, море, правда синє, така їх доля, не вернуться сподівання, не вернеться воля, не вернуться запоріжці, не встануть гетьмани. Не опокриють Україну жервоні жупани, обідрана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить.